Бажання продати кота обійшлося довірливим господарям у 7 тисяч гривень. В Хмельницькій області затримали шахраїв, які наживалися на довірливих господарях домашніх тварин.
Нам вдалося затримати групу шахраїв, яка, наприклад, купляла через інтернет, купляла домашніх тварин. В одному випадку вони заволоділи кішкою, яку продали їм, елітна кішка елітної породи, яку вони купили. Мало того, що вони придбали цю кішку, то вони ще й заволоділи коштами.
Діяли злодії за простою схемою. Шукали оголошення про продаж котів чи собак, домовлялись про купівлю. Щоправда, казали, що не місцеві і гроші перешлють на картку. За жертв обирали довірливих людей, які погано розбираються в платіжних системах. По телефону розповідали, що потрібно зробити, аби отримати гроші. Котика забирали ніби знайомі чи родичі замовника, але замість отриманих коштів довірливі люди втрачали і тваринку, і всі гроші з банківських карток.
Думаю, на этой мелочи никто воровством не будет заниматься на таких, ну, как бы добрых делах или кого-то животное какое-то. Даже заподозрить не могли, что возможно такие махинации на таких вещах.
Наразі зловмисники у слідчому ізоляторі. Уже розпочате кримінальне провадження за шахрайство. Кошеня, яке і стало інструментом для шахраїв, повернули господарям. Обоє затриманих з Донецької області. Шахраї вже були судимі раніше за тяжкі злочини.